Доброго дня ще раз усім. Ну що, по проханню моєї підписниці просили мене зняти, як я робила перчик. Показую вам рецептик перчика. Так, що нам для цього потрібно? Я ось так вам зроблю, а ви собі поставите на паузу і перепишете рецепт. Перчик на півлітрову баночку на дно ложимо один лавровий листочок, часничок три-чотири зубчика. Я різала, якщо маленькі, якщо вели більшечки напополам, якщо маленькі, кидала ціленький. Петрушечки дві гілочки, ну не здоровецькі гілки, а такі, не по-багатому, як кажуть. Перчик горошком п'ять-чотири штучки, чорний, не душистий, а чорний перчик. Далі ложимо три столові ложки цукру. Я ложила трошки менше, тому що мені засолодкі. Можете зробити пару баночок так, можете дати трошки менше, чим три столові ложки цукру. Я давала дві з половиною. Но дві ложки давала без гірки, в общому давала дві з половиною ложки. Або даєте е, три ложечки, ну зовсім без гірочок. Це по смаку. Можете зробити е, так пару баночок і так пару баночок. Далі одна чайна ложка солі з гірочкою, дві столові ложки оцету. Це ми все ложимо в баночку, пусту баночку. Потім закладаємо все перчиком. Перчик ріжемо на кусочки. Наложимо прям хорошо так затрамбовуємо, закладаємо гарно все кусочками, щоб пустот у нас майже не залишалось, то тим більше влізе в баночку перчика. В півлітровій баночці достатньо так багатенько входить, якщо його гарненько затрамбувати. В рецепті пишеться, що заливається холодною водою, але моя мама і я заливаємо кип'ятком. Заливаю кип'яченою водичкою, ставлю в каструльку на трапочку, заливаю е, знов кип'яченою водичкою, ось так.
по плечки. І стерилізуємо десять хвилин, відщитуємо хвилини від того е, часу, коли водичка закипить в каструльки. десять хвилин стерилізуємо і закручуємо. І все, і перчик готовий. Ось такий він крутезний получається, бачите, лавровий листочок, ось чесничок. Чесничок дуже смачний, до речі, получається, що я навіть з'їдаю його. Перчик горошком, бачите, да? Петрушечка. Все ось в баночки. І ось такий він крутезний получається. Дуже хрумкий і дуже смачний. Не потрібно е, нам ні олії, як е, заливали, додавали олій. Нічогісінько. Ось такий він гарненький получається. Дивіться, яка красота. І на смак він дуже смачний. Попробуйте е, і напишете мені, чи смачний рецепт. Ще раз вам ось так покажу рецептик. Поставите собі на паузу і спишете. Дивіться, ось в мене залишився відкритий, це ми їли. Ось такі кусочки, бачите, перчика я різала ось такими шматочками. Ось. І часничок теж ось такий, як великий зубчик був, ось таким кусочком різала. Лавровий листочок там теж є. Ось плаває. Бачите, да? Перчик горошком там є. В общому, ось такий перчик. Дуже хрумкий і тверденький. Головне стерилізувати десять хвилин, не переварити його. Попробуйте. Хто не пробував ще, попробуйте, дуже смачний. Беріть перчик такий грубо, грубенький, болгарський, для того, щоб він був такий у вас м'ясистий. Бо з такого перчика, як ласточка, я не знаю, буде, напевно, що, ну, він трохи, в нього тоненька сама шкірочка, ну, ви зрозуміли, так, мене, не м'ясиста. Так що краще буде, якщо будете брати такий болгарський настоящий перчик.
Все. Усім смачного. Хто попробує, напишіть мені, чи у вас вийшло. Всім гарного дня!